Вітаю, друзі! Нас вже десять тисяч підписників в Телеграмі, тому я пропоную невеличкий розіграш шикардосних призів, які я вам приготував. Дивіться, що треба зробити. Відкриваєте наш телеграм-канал і тут, де лоти, вибираєте будь-який лот, який вам подобається. Вибрали, наприклад, там ось таку монету. Робите скрін цієї монети. І ось тут зажимає копіювати посилання. Далі переходите в свій, е, переходите в свій Інстаграм, берете цю фото, при-, прикріпляєте посилання, яке ви також що скопіювали, пишете будь-який текст, купую тут, або як вам більш подобається, можете там сюди прилепити, стрілочку написати і так далі. І обов'язково відмічайте мене ось так, от я пи-, знаходжусь в Інстаграмі, Маник вісімсот. Відміт-, відмітили ось так. Публікуєте і в відповідь отримуєте номер. Я присваюю номер кожному учаснику. Якщо ви це робите в Фейсбуці, в Фейсбуці ще проще. Ви берете ось тут, де що у вас на думці, і просто вставляєте посилання. І це буде автоматично. Ви можете текст додати, там, типа, я купую в цьому магазині і так далі. І обов'язково тут, де відмічаєте людей, відмітьте, ось так я виглядаю в Фейсбуці. Олександр Монкевич. Я е, присваю номер кожному е, учаснику, і в мене буде п'ятнадцять призів. Ось такі десять шикардосних сніжинок, ось така фашистська пачка сигарет двадцять штук, шикардосні новинки монети і шикардосна футболка від нашого телеграм-канала. Слава Україні! А вже через тиждень на наших вечірніх торгах ми з вами разом е, в прямому ефірі е, угадаємо, хто ж у нас п'ятнадцять щасливчиків.